Вітаю вас. Трошки така невеличка тема хочу підняти про маркетинг для фотографів, відеографів та й взагалі для бізнесу. Це більше такий філософський випуск, але дивіться. Був на селі, там був дядька, збирає малину. Все нормально, погодка люкс, обжирає з малиною. Телефонує: добрий день, Павло це Павло фотограф, та. Дивіться, ми якась там у них компанія, там в них якийсь є як то, електронний каталог чи електронний довідник. Ми би хотіли, ви там займаєтесь зйомкою нерухомості? Та я думаю, та в принципі можу, це не моя спеціалізація, ну така абсолютна спеціалізація, але в принципі одне з таких напрямків, які мені подобається, і в принципі можу. Та каже, та можу. Ой, а давайте ми вас включимо в свій каталог, інтернет-бізнес-каталог, що якесь там той от. Та добре, каже, давайте присилайте свою пропозицію, подивлюся. Ой, але ми би хотіли, щоб підійшла, ви зустрілися з нашим, типу, менеджером, вона на планшеті вам все пояснить, і тоді приймете рішення. Я вже зразу зрозумів, що якщо там буде менеджер, вони хочуть безпосередньо зустріч, значить ясно, що вони хочуть просто витягнути гроші, що це буде платне розміщення в тому каталозі. То якийсь інтернет-каталог, ну, типу, як є OLX, там теж ваші послуги, в принципі, ви можете розміщити. Щось там таке. І в нас там стільки Я кажу, ні, а все інше, кажу, я не буду зустрічати, в мене нема часу. Я малину рву. Ой, а вона, ой, в нас стільки відвідувачів, і всі цікаві, і багато є статистика, і цікавляться тими послугами фотографів по нерухомості. Кажу, давайте насилайте мені, я подивлюся і все. Ні, треба зустрітися. Ну, ясно, ясно. А тепер дивіться, чому от їхня... Я розумію, що вони хочуть. Вони хочуть набрати там фотографів, не тільки фотографів, а і там сантехніків, того всього. З них взяти гроші, скоріше всього, потім за ці гроші там рекламувати і там експеримент робити. І там потім пройде, получиться, не получиться, заробити гроші. І людям дати клієнтів. Там, чи вийшло, чи не вийшло. Але чому їхня ідея провалиться? Вона провалиться, тому що, знаєте, кажуть, завжди треба пам'ятати про табличку ділення. Тобто людина тобі забезпечила, наприклад, умовно, дохід на $100, ти можеш тій людині так, там дати там $20, $30, навіть $50 ти можеш дати, яка тебе чи порекомендувала, чи допомогла. В даному випадку люди мені ще нічого не дали, 0, 0, 0, з нуля нічого не буде, 0 не ділиться ні на що. Так що такий варіант їм не пройде. Якщо б вони були нормальні маркетологи, так, я вам скажу, як одну з версій, як я чув, як працює. Ну, це, правда, було там за поребриком, так, ну, але сама суть, сама логіка. В них там те авітологи. Що вони робили? Там компанія по також, які Займалися просуванням послуг людей в інтернеті, в тому Авіто їхньому. Авіто — це наш аналог, їхній аналог нашого OLX. Як вони робили? Вони знаходили людей, яких було погано складене оголошення про роботу чи про свої послуги в тому їхньому Авіто, так? І вони знаходили, ну, наприклад, знайшли там сантехніка, знайшли там столяра, якісь двері робив, знайшли зварщика. Що вони робили? Вони їм телефонують так і так, там Василь Петрович, сантехнік, так. Дивіться, ми така-то, така-то компанія, маркетологи. А можна, ми бачимо, ви надаєте послуги, а можна ми вас безкоштовно ми вас будемо рекламувати, від вас нічого не потрібно. Ми вас безкоштовно рекламуємо місяць. Якщо ми настільки впевнені в своїх послугах, так, в своїй майстерності, в своєму методі просування людей, ми вас безкоштовно місяць рекламуємо, ви подивитесь на результати. Якщо після місяця результати вас влаштовують, значить стільки-то, стільки-то ви нам будете віддавати, ну, вже на наступний місяць буде платний. Каже, ви нічого не втрачаєте. Все. І в мужика, в якого там було, там, умовно кажучи, 2 замовлення в місяць чи 3 після роботи десь там ходив, тут з'являється там 20-30 замовлень в місяць. Ну, тобто вони були впевнені в собі, впевнені в своїх методах. І в людини йшли замовлення, йшли клієнти, йшли гроші. Все, місяць проходить, так і так. Там, Василь Петрович, як його? Ви відчули зміни? Ну, каже, дивіться, каже, якщо ми продовжуємо, вже буде це платно, і ви будете отримувати таку кількість клієнтів. І той же Василь Петрович, якого було до знайомства з тими людьми 2 замовлення, а після знайомства 30 замовлень в місяць чи 20 замовлень в місяць, він, звичайно, частину свого заробітку він віддасть і з радістю віддасть цим людям. Його не потрібно вмовляти, там, зустрічатися з якоюсь дівчинкою з планшетом, якісь там обіцяти золоті там гори. І не потрібно там розказувати, скільки в нас відвідувачів і скільки всього. Просто безкоштовно. На, попробуй місяць, це наша робота. Подивися результат, якщо все нормально, ти сам до нас прибіжиш. Отака схема працює. Тобто, а не починаєш обіцяти, зустрічатися, то починають фактично на гроші розводити. Для чого мені платити гроші за ваші експерименти? За свої гроші ви будете експерименти. І тим я ще від вас нічого не заробив, я від нуля відняти щось неможливо, правильно? Якщо в нуль від вас ще заробив, чим я можу ділитися? Якщо я від вас щось зароблю, я можу поділитися. От така схема працює. Навіть згадую вже оті платні курси, так? Дуже часто там в них йде перший урок безкоштовно, на, подивися, правильно? Чи ви хочете автомобіль купити? Будь ласка, сядь, хоч подивися, з чим ти маєш справу. Тут ти ще нічого не отримав, вже тебе витягують на переговори, щоб з тебе стягнути гроші. Ні, так не працює. А отака схема, будь ласка, попробуй там тиждень, два, три, чи місяць, ми в тобі подивитись, ми в собі впевнені, подивитись на нашу майстерність, а далі ви самі прибіжите вже до нас, тому що наша система працює. Отак повинно бути, а не І то, чому я це ще відео записав, це не перший раз. Часто це безкоштовні такі всякі каталоги, але не один раз вже, не один раз. Телефоную, так і так, ви там фуд, фото, ще щось, ми вас включимо. А тут я вже відчуваю, що вони хочуть, ну, так якби, вже теж, вже колись також хотіли від мене, по-моєму, грошей. Я не можу заплатити вам з того, з чого я вас не заробив. А десь в іншому місці заробити, а вам віддавати гроші, так не піде. Ні. Хочете, допоможіть мені, а я поділюся. Отака схема працює. Все, всього доброго, успіхів.